Привіт, світлячки! Хочу поговорити про безкоштовні консультації. Ну, не то, що безкоштовні, без оплати, без грошей. Да? Тобто я об'явив, сказав про те, що хто хоче, приходьте на консультацію. Значить, які моменти я би хотів відмітити зараз на даний момент, по тому, як виставляється відео. Значить, дивитеся весь плейлист від початку до кінця. Ну, от, нагадаю, те, що ці відео призначені в першу чергу для тих людей, хто в мене навчається. От якісь свої коментарі там і час, дату народження я даю на курсі, хто навчається, хто не навчається, хто зрозумів, той зрозумів, ні, ну, значить ні. Да. Загалом, що би я хотів сказати. Значить, перше, ви по цих відео можете зрозуміти те, як люди цінують або не цінують безоплатну консультацію. По попередніх відео, те, що було, от, значить, Маріна Рябикіна, перша, хто ми з нею провели консультацію, от вона ще після занять мені написала, перерахувала гроші, вона каже, це ви дійсно, ну, багато мені чого допомогли, от, розібратися з цими питаннями, тому я хотіла оплатити. От. Далі, другий, хто ми з ким працювали, це був Денис. Значить, на консультації загалом приходять в основному більшості жінки. Ну, дуже часто це виглядає так, що вони просто перегружені емоційно, їм треба з кимось поговорити. От вони шукають людину якусь авторитетну, бажано, щоб це був чоловік. Ну, в даному випадку цю функцію відігравав я. От, вони не завжди приходять з наміром для того, щоб отримати консультацію, їм просто треба виговоритися, зняти свій негатив. Ну, приходиться мені цю болванку виконувати, так що таке. От, я вам хотів показати ще один момент, те, що, значить, перше, коли людина отримує щось безкоштовно, вона того не цінує. От, значить, у нас будуть люди, хто привів, там, наприклад, Вікторія Кулик пройшла 3 консультації, ну, 2,5, пропала. Пишу, дзвоню, зв'язку нема. Любов Павленко, то саме, 4 консультації провела, пропала. Не знаю. От я кажу, зазвичай я знаю так, коли людина заплатила гроші, я їй написав, вона зразу відписує. Ну, тут я пишу, дзвоню, 0. Ну, 0 так 0, до побачення. Тобто я не буду бігати, тому що я зі своєї сторони вклався достатньо. От я казав, що консультації будуть до 1 лютого, я буду проводити. Сьогодні вже 5 лютого, зворотнього зв'язку нема. Хто встиг на консультацію, встиг. Решта, ребята, до побачення. Ще, що я хотів дуже важливо відмітити, значить, Маріна Рябикіна – це такий середньостатистичний працівник, ну, людина, середньостатистична консультація, яка проходить з людьми, особливо жінками. От я конкретно зараз говорю про жінок. Значить, як це виглядає? У вас буде далі по курсу буде Влада М. з Білої Церкви. Значить, це дівчинка, їй 21 рік. Ей, гроші, кар'єра, Петро, що там робиться? Ура, вперед побіжали. Окей. Ну, от, значить, є категорія дівчат, які приходять віком від 16 до 25 років. Ну, от, вони ломляться, у них кар'єра, бізнес, гроші, все, що завгодно. Нагадаю, у нас є дхарма, артха, кама, мокша. Якщо ти дхарму не виконуєш, грошей артхи не буде.
Непонятно? Ще раз поясню. Дхарма, артха, кама, мокша. Ти жінка. Твоя дхарма – це сім'я, стосунки, діти. Якщо ти туди не йдеш, грошей артхи не буде. Непонятно. Якщо непонятно, значить непонятно. Значить, яскравий представник, Влада, це є, ну, тобто жінок можна розділити на категорію до 25 років, 25-35, 35+. Значить, до 25 років вони всі ломляться, їм треба кар'єра, гроші, дипломи, освіти, все що завгодно, тільки не діти. 25-35 років це, ну, в першу категорію це у нас попадає Влада. <clears throat> В другу категорію це попадає Маріна Рябикіна, слава Богу, дівчинка розумна. Да, хочеться кар'єра, гроші, окей, все нормально, але розумію, що как би сім'я, не варто ставити це на останній план. Ну, от, і варто цим питанням зайнятися в найближчий час і серйозно переглянути. Ну, плюс ще сприятливий період, ну, і починається, так що все добре. От, з Владою це той варіант, що кажу, на першій стадії, кудись ломляться, далі йде от такі люди, як Маріна Рябикіна, далі ви будете бачити про те, що будуть приходити жінки. От, допустим, Таня з Білої Церкви, ми з нею спілкувалися, да, тобто вона, слава Богу, що вона родила трьох синів, вона має трьох хлопців. Є якісь проблеми в стосунках, окей, не без того, вона там ну, чоловік від неї пішов, розлучилась. Ну, от, також вона шукає себе, це все нормально. Ну, от, ну, сам факт те, що от, це вона встигла це зробити. Надалі жінки 35+, ті, хто приходять, ну, от, ви будете бачити далі, там от з Тетяною ми спілкувалися, якій майже 50 років, і там стоїть питання про те, що немає дітей. Ну, от, значить, жінки зазвичай 35+, вони приходять потім вже на консультацію, вони кажуть, коротше, пофіг, то все, робота, навчання, ті всі дипломи, то все до одного місця. От, треба було народжувати дітей, поки була можливість, тобто до 30. От, ви маєте можливість, нагоду в цих консультаціях це все побачити, як це все виглядає наглядно. Ну, от, я буду ще надалі збирати людей, от, з ким буду проводити консультації, буду ці їх записувати, ну, от, і буду ще такі, скажімо, показові виступи вам робити. От це зараз на даний момент, це би то, що я хотів прокоментувати зі своєї сторони. Тому що от люди приходять, не та консультація, не то сказали, не те зробили. У вас ще буде от хороший варіант, ви також далі будете бачити консультацію. От Мар'яна Кузьміна, от, тут ми з нею спілкувалися. Ми вже на даний момент провели 5 консультацій, планується ще кілька консультацій. Ми будемо ще проводити консультації. От, і ви побачите, от коли жінка готова, людина готова, чиста свідомість, вона готова змінюватися. Ну, от, і ви побачите, як от людина змінюється. О, так що так. Так, окей, далі у нас підуть відео, зараз я поставлю. Ага, там ще буде відео, значить, від Влади, потім ще до мене також зверталась дівчинка колись одна на консультацію, Марія Кубецька. Чому я не хочу проводити консультації разові одну годину, тому що це безполезно. По-перше, вона поки попала на консультацію, вона мені там виписувала кілька разів.
От, причому писала довго, це були довгі переписки. Я їй сказав, кажу, так, дівчинко, давай на консультацію, там все розберемося. Приходить людина на консультацію. Ну, Марія Кубацька — це ну, жінка молода, якій 31 рік. Ну, от, вона приходить, ну, дзвонить мені на консультацію. От, ми консультацію проводили по телефону. Ну, от, вона йде по місту, все сигналить, гудить. Га, що, ага, угу, угу. Я кажу, ти записуєш щось? Ага, угу, окей, все. Далі, провела консультацію. Проходить десь тиждень чи два. От, вона мені починає знову писати, дзвонити, причому дзвонить там цей 10, 11, 12, ночі, кажу, алло, гараж. <laughs> От, ви коли гороскопії складете, ну, в реальності є така проблема, тому що вона яке то в першому домі, в тільці в падінні. Це біда. Тобто людина десь просто в якомусь тумані знаходиться. От, вона мені дзвонила, писала, тобто по факту я ще з нею ще 3 рази зізвонювався, от, тобто я вже просто від неї там не міг, знаєте, як банний лист прицепилась, тобто, от, поки я її від себе відідрав, ну, от, і сказав, все, давай і топай звідси, все, сказав, кажу, тобі треба консультація, записуйся на консультацію, на тому закінчиться, все. Ну, тобто я вже на сайті зняв також себе інформацію, я працюю тільки по 5 консультацій і більше, тобто йду в наставництво. Я не працюю менше, тому що це неефективно. От ви можете подивитися, от Марія приходить, що ти хочеш? Ну, не знаю, чоловік, гроші, діти. От, ну, щось таке, типу, ну, то, що всі хочуть, і як би я хочу. То понятно, що хочеш, тобі 31 рік, тобі вже пора рожати, тобі вже пора думати щось про сім'ю, про дітей. Жінки, дорогенькі мої, якщо ви перестанете займатися стосунками, ми просто вимремо як динозаври. Розумієте? Ні, я не кажу, що вам не ходити на роботу, не шукати призначення, талант, розвиток. Все це робити, окей. Але на перше місце поставте стосунки, діти. От, не треба себе корчити, що ви там всі духовні такі, та я така вся духовна на всю голову. Да задниця та вся ваша духовність, я вам пояснюю, ну, нормальними словами, такими, як є. Тому що, розумієте, якщо ви не народили дитину, то найвищий рівень духовності для жінки – це дитину народити, навчити, нагодувати і, найважливіше, відпустити. Оце і є духовність, розумієте? А то, що ви там займаєтесь на тренінгу, то все до одного місця. От. І дуже часто це все, кажу, показательні виступлення. Ну, от, бо це вже мене там називали деякі жінки, знаєте, на останніх консультаціях кажуть: Петро, ви спеціаліст причинити нам біль. Я не причиняю вам біль, я вам показую, де проблема в стосунках і як її вирішувати. Стоматолог, він не є мазохіст, розумієте, він не зацікавлений, ага, я тобі зараз тут плоскогубцями боляче пороблю. Ні. Стоматолог, він знаходить проблему. Там проблема, да, лікуємо цей зуб. Я знаходжу проблему, зразу кажу, що проблема в стосунках, і треба туди йти. А ви туди йти не хочете, і робити в тому напрямку нічого не хочете. І ви зараз можете зрозуміти, яку біду роблять соціальні мережі, в першу чергу Інстаграм.
Розумієте? Бо ті вам красиві картинки понакидали, успішні жінки, вау, такі всі зв'язки. І ви в тому журналі електронному живете. Хоча насправді все зовсім не так. Так що так. Окей, я надію, що ви з цих наступних консультацій візьмете для себе точно якісь корисні речі. Ви їх тут точно візьмете, якщо відкриєте вуха, закриєте рот, візьмете конспект, ручку і будете чемно вчитись. Тоді результат з цього ви отримаєте. Бажаю гарного перегляду, до зустрічі в наступних відео.